Заскочила в секондос сьогодні, шукаю чорну футболку, хочу зробити з неї, коротше, футболку переделать білизною. От. Ну, поки що нічого не знайшла нормального. Ну, зараз щось знайду, тому що все рівно, тобто, перероблювати нове не треба. Так. Всім привіт! Сьогодні будемо перероблювати з старої футболки, робити нову. Купила в секондосі футболочку чорну. 100% котон. Фірма Есі якась XL взяла. Оверсайз, тому що люблю футболки такі вільненькі. От. За 18 гривень. І будемо робити з неї стильну, круту футболку. Так, є у мене така доска здорова, так? Зараз ми футболку цю на доску натягнемо. Оп. Так. Була я, дивіться, які листочки. Тарам-тарам. Так, беремо хлорку. Хлорка обична, білизна. Наливаємо в якусь ємкість. Так. Листочки можна використати любі. Просто я захотіла зробити з такими. Так, і тепер що ми робимо? Тепер беремо. Так, як мені це. Коротше, беремо листочок. Отакого. Кидаємо хлорку, намочуємо. Так. Оп. І, ага, не намочується. Намочуємо руку і прикладаємо на одежу. Це воно вже і рижі каплі. А тепер знаєте, що ще? Так як у нас тут ще ми не повністю поняли, доска лягла. Зараз я беру, коротше, отак руку і отак роблю. Отак. І ще отакі у нас будуть краплі, а тоді по боках ми ще познімаємо листки, пододвинемо по краях чи по рукавах зробимо. Знімаємо листочки наші. А ну щось тут, сюди можна ще додати. Отак. Капелючок трохи. Знімаємо листочки. Оп. А, блін, ні. Чіткого рисунка нема. На жаль. Бачите? Таке, є імітація листків. Є імітація листка, але немає чіткого малюнка.
Подвигаємо сюди. Оп, на бік. Підодвигаємо на бік. Ось сюди, на края. І повторюємо процедуру з однієї сторони, а тоді з другої. Знімаємо футболку. Так, і відправляємо її тепер у стиралку. От. Коротше, потім видно буде. Ну таке, не те, що хотілося, вийшло. Так, а тепер ще, що у мене ще лишилася хлорка. Лишилася хлорка в тазику. І, коротше, я ось знайшла таку свою стару футболку фіолетову. Зараз ми з неї ще зробимо, коротше, таке саме, тільки другим методом. Беремо зараз, коротше, футболку і скручуємо її отак. Просто скручуємо в якийсь цей. Просто так от, так. І отут ось резинкою закрутили. Так. І тепер цю сторону так само скручуємо, скручуємо, скручуємо. Тазик. І поливаємо хлорку цю, що осталось, білизну. Цей прикольний контраст, гляньте, получився. Зараз ще воно постирається трохи, коротше, цвет поміняю. Коротше, я знайшла ще сіру толстовку стару, решила ще й на сіру експеримент зробити. Коротше, кидаємо, поливаємо, оставляємо, а потім розкручуємо і в стиралку. Показую тепер, що у нас вийшло. Значить, результат. Це у нас вийшло із сірої толстовки, із сірої. Тобто тут сірого нічого не осталося, наче грязно-сіре таке. А, коротше, получились якісь і коричневі, і якісь і розові. Коротше, тут дуже багато відтінків, вон сірі розводи. Вон є. Коротше, получилось настільки прикольно, що я навіть не очікувала такого кольору. Це спереду. Зараз ззаду покажу. Так, і ще такі о, якісь, наче якісь рожеві. Тут просто воно не передає цього кольору. Це на вулиці, мабуть, треба показувати. Дуже класно вийшла ця футболка. Гляньте, який контраст офігенний. Це фіолетова була.
Вообще просто пісня. Оце мені дуже подобається. Вообще чітко. Ну, і на спині теж такі самі розводи. Класно вообще. Оце класно вийшло. Контраст офігенний. Ось контраст такий вийшов самої основної, яку ми першу робили. Це з конопляними листками. Ну, чесно, результату такого, як я хотіла, немає. Це перед. Тобто чітких малюнків нема. Так, от. І це ось зад, а зараз я покажу свою стару, що я колись робила. То там, звісно, є контраст. Ну, оце така. Ну, в принципі, теж, я думаю, ця теж непогано вийшла. Ви згодні? Можна було б спереду навіть побільше зробити листків понакладувати, бо спина краще, мабуть, вийшла, чим перед. Ось моя стара футболка, то я сюди, бачите, тут контраст чіткий. О, вообще ось. Класно вийшло було колись. Вона вже стара, з дирками, я її вдома тягаю, мені жалко викидувати. Це я тут накладувала листки сухі і з пульверизатора опирскувала. То бачите, як з пульверизатора, то воно все-таки контраст є. Ну нічого, нічого, ніхто не мішає купити ще одну футболку в секонді, знайти десь у лісі рослинку, <laughs> обрізати листочки, бігом бігти додому, поки вони не посохли, і робити футболку. Можна зробити костюм спортивний, штани. Блін, ну коротше, таке. От. Так що, кому подобається така ідея переробки такого одягу білизною, пишіть в коментарі.